MAZDA 6 Touring 2019 року випуску. Має пробіг 96 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2,5 літрів, трансмісія автомат, тип приводу передній. Комплектація Touring. Автомобіль має регульовану кермову колонку, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, антипробуксовочна система, подушки безпеки, шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, мультимедіа з Bluetooth, датчики сліпих зон, люк, легкосплавні колісні диски R19, безключовий доступ, камера заднього виду. Це комфортний та динамічний седан, витрата містом 10 літрів. Автомобіль готовий до переоформлення, можливість перевірки на СТО.